Вітаю всіх і кожного в Music Room.
Вітайте їх! Це гурт, який символізує тільки чотири літери Б, У, З, В.
Вхід у змінному взутті – ветерани реп-сцени України та один із перших, якщо не перший, хіп-хоп гурт країни.
Зав'яжіть мені руки за спину, я за Цельсієм можу не тримать шкали. І, звичайно, я сам в тому винен, бо вже той день, коли.
Засновник Олександр Стьоганов доклав руку до величезної кількості поп-хітів, які десятиліттями сидять у мізках українців. Ну а планове засідання від ВУЗВ – це один з найголовніших українських альбомів дев'яностих, на який рівняється уже третє покоління тутешніх реперів. Історія українського хіп-хопу почалась у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з дружби двох рівненських школярів. Складно повірити, але на момент створення Олександру Стьоганову було всього одинадцять років. Другий учасник гурту Олександр Польовий був не надто старшим. Хлопці займалися музикою, танцями, діставали закордонні касети з інструменталом і кліпами та дуже захоплювалися американським репом. Стьоганов запропонував другу стати першими хіп-хоперами. Представників цього жанру в Україні доти не було. Відповідно, у Рівному не існувало сформованого хіп-хоп середовища. Але були інші ентузіасти, що також цікавились цим напрямком. Вони разом організовували виступи на дискотеках. Пізніше їхня тусовка настільки зросла, що хлопці провели перший фестиваль хіп-хопу в Рівному приблизно в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому роках. Завдяки поїздкам з ансамблю «Меридіан» двоє Сашків вже знали, що таке мікрофони й пульти, а також як з ними працювати. Згодом до гурту приєдналися ще двоє учасників – Олег Тунєв та Роман Веркулич. Проте стало зрозуміло, що вся музика зосереджена в Києві. Хлопці шукали різноманітні фести і натрапили на «Червону руту». Тут і стартанули. Відбірковий тур спочатку проходив у Рівненському відділенні культури. Представник від Рути знімав усе на камеру та надсилав до Києва. Самі учасники були шоковані, що змогли вразити організаторів. Але, ймовірно, це сталося через те, що інші конкурсанти були стандартними і попсовими. Тоді як у ВУЗВ були сучасні ритми та молода кров.
На дороги пасажирів. Та дивно, як вони не розуміють кохання, що насправді головне, що принаймні або зброя, або гроші, інші справи не хороші.
І так у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році гурт з успіхом прогремів на всю країну, спричинивши приємний культурний шок практично всіх гостей.
Молоді хлопці у мішкуватих джинсах, бомберах та шапках виконали три пісні: «Україна», «То йди собі геть» та «Сірко».
Дурниці, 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 дурниці. То йди собі сам, то йди собі геть.
На фесті змагалися десять учасників, серед яких були Ель Кравчук, Марина Одольська, Наталія Могилевська, Катерина Бужинська, гурти Шао Бао, Зев'йо та, власне, «Вхід у змінному взутті». Фестиваль тривав місяць. Спочатку в Севастополі, а потім три концерти в Сімферополі. Метою заходу було популяризувати українську культуру і мову в Криму. Тому всі пісні виконувались українською. Були навіть штрафи за використання хоч одного російського слова – штраф десять доларів. ВУЗВ стали лауреатами Рути дев'яносто п'ять із піснею «Сірко». Ідею пісні про Україну запропонувала мама Стьоганова. Люби свою країну, дивись футбол і хокей, і все буде в тебе завжди окей.
Сірко собака мій пішов зі мною на ведмедя, а що із того було, я розкажу погодя. Сірко собака мій, сірко собака мій собака, сірко собака мій, сірко собака мій пес.
Одного з літніх вечорів хлопці врешті-решт обрали назву свого майбутнього альбому «Планове засідання». Вони отримували задоволення від того, що співають та виступають, і зовсім не думали про фінансові питання. Головне для них було можливість співати. Червона рута активно займалася просуванням лауреатів фестивалю, і після нього ВУЗВ вирушили в масштабний тур, відвідавши двадцять шість міст одним автобусом. Після успіху на Червоній руті Стьоганов перебрався в Київ і певний час жив у Кувалдіна, фронтмена гурту «Зев'йо». Згодом Сашко дізнався про день народження території А і надіслав факс із привітанням. Замість подяки Олександр Бригинець запросив ВУЗВ у гості. З цього почалася їхня співпраця. Гурт запропонували контракт, пообіцяли на перших порах оплачувати хату. Відповідно, Стьоганов перетягнув хлопців з Рівного в Київ, де вони почали працювати над новим матеріалом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вийшов раніше згаданий перший альбом ВУЗВ «Планове засідання», який писали протягом шести років.
Ну й всі за нами, до гори руками, будемо співати, вгору підстрибати. Стриб, стриб, хоп!
На початку робота з територією А була здебільшого аматорською. Пісню «Час коралів» придумали під час посиденьок з пляшкою горілки зі Скрябіним.
Я дуже рано встав, нікого не чекав, скоро сів на машину і додому почесав. Я сам не знаю, що і то ніхто не знає, того має досить, має досить.
Навіть свій перший кліп на трек «Бо вже той день коли» ВУЗВ запропонували зняти самі. Бригинець виділив п'ятдесят доларів. Хлопці взяли оператора та пішли на дах будівлі, де тоді була територія А.
Знялися на фоні однієї стіни, на фоні іншої, пострибали, а оператор лише через годину зрозумів, що вони взагалі щось знімають.
Одяг сухий та вдосталь тиші, можна сидіти тихше від миші, в помороку без шали. Бо вже той день коли, бо вже той день коли.
До речі, на платівці красується зображення інопланетян з косяками у руках. І, як зазначав Стьоганов, ніхто з території А навіть не помітив. Вони були занадто тупі для цього. А свої все викупали, і тому на концертах кидали їм на сцену п'ятки. Планове засідання завоював Україну олдскульними бітами та меланхолійною лірикою. Збірка стала платиновою та цілих два тижні випереджала у продажу альбом Ірини Білик «Фарби». Гурт активно гастролював і давав по двадцять-тридцять концертів на місяць, а кліпи постійно крутилися на ай сі ті ві.
Ну що в них немає вже більше роботи, щоб допомагати лобу молодому?
Хтось каже так, гей, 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 хтось каже ні, гей, гей, гей.
Канал тільки розпочав свою діяльність, а тому команда звернулася до Бригинця з проханням допомогти заповнити три години музичного ефіру щодня. Цей час розділили на три хіт-паради території А. І в результаті кліп ВУЗВ почали показувати тричі на день.
Я все-таки волей-неволею плию життям, яке схоже, напевно, на інших. Чи може воно відрізняється зовсім від того життя, яке повне приколів, підколів, уколів.
Канал активно підтримував українських виконавців, що призвело до значного зростання популярності вітчизняної музики. Територія А підтримувала артистів, таких як Аква Віта, Віктор Павлік і Марина Одольська. Але проблема була в тому, що агенція взяла під своє крило забагато артистів, їх усіх дуже важко витягувати. І в якийсь момент територія А попросту не вигребла.
Пам'ятаєш нашу ласку, так? Ні. Пам'ятаєш давню казку, так? Ні. Пам'ятаєш нашу ласку, так? Ні. Пригадай!
Продано понад сто тисяч копій, повні зали, захват публіки. Здавалося б, що могло піти не так. Однак з тих продажів хлопці не отримали ні копійки. А от у Бригинця з'явився новий «Мерседес». ВУЗВ весь час виступали, проте постійно чули, що ледве виходили в нуль. І з цього приводу навіть з'явилась пісня. Але робота тривала, і Бригинець продовжував писати для гурту тексти.
Швидко кажіть нам, що ми за люди, що орденами вмощуєм груди, тільки б забути про власний кінець, тільки б не чути власних сердець.
Трек «Час, що минає» моментально став популярним. Настільки, що на нього відразу зняли кліп – друге відео в історії ВУЗВ. Хоч територія А і давала ВУЗВ ефіри на телебаченні та виступи на найкращих майданчиках, грошове питання досі стояло гостро. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році хлопцям стає тісно через широке крила продюсера Бригинця.
Це дуже дивне відчуття, коли ти розкачуєш повний палац спорту, а потім повертаєшся додому на метро в одному вагоні з фанатами. Через деякий час нам це набридло. Мабуть, я був першим ініціатором, хто підрозвалив цю контору. Всі інші боялися того контракту, боялися піти, бо територія могла заявити права на пісні. Альбоми за їх рахунок писалися. А після того, як пішли ми, все плавно посипалося.
Стосунки з територією А були остаточно зруйновані після двох автомобільних аварій. Перша аварія була в Запоріжжі. Їх відправили виступати у нічному клубі, хоча вони не хотіли їхати. Рудницька погрожувала розривом контракту і наполягла на концерті. Гурт на вокзал віз директор клубу «Партизан», в якого майже лоб в лоб на повороті врізався конкурент, директор іншого клубу. І десь через півроку стала ще одна аварія у Калуші. Після концерту їх мав забрати хлопець на «Мерседесі». Але, як виявилось, він непогано випив. Його дружина сиділа на передньому сидінні. Вони не вписались у поворот. Жінці відірвало голову, хлопця посадили у в'язницю, а гурт отримав травми. Лежали кілька тижнів спочатку в Калуші, а потім у Києві. У Роми був тріснутий куприк, а у Сашка Стьоганова забиті ноги, через що він деякий час не міг ходити. Тоді ніхто з колишніх наставників не підтримав хлопців, навіть звичайним, як здоров'я. І стало ясно, настав час щось змінювати.
Ти розбила, ти розбила, розбила моє серце, розбила моє серце, Каролін. Ти розбила, ти розбила, розбила моє серце.
Вже другий альбом «П'ять» ВУЗВ видав самостійно. Сашко багато гастролював уже тільки удвох з Ромою. Туша пішов ще раніше, коли Бригинець не зміг витягувати зарплату всім трьом. Поступово всередині колективу почали назрівати конфлікти, бо Рома постійно витягував музику кудись в рок, а Сашко хотів реп. Згодом проєкт і зовсім заморожується. Стьоганов поїхав навчатися у Сан-Франциско, а Веркулич починає запускати власні проєкти.
Game we play with love, and the game it's over now. Our life is one big stage, only music has no age. All the colors fade away.
Після фінального розпаду гурту Роман Веркулич зібрав нову команду, що стала більш відомою під назвою «Самоса Бойс», де вони грали багато старого матеріалу ВУЗВ з більш роковим звучанням. Олег Тунєв йде з гурту в новий колектив чотири ка, а Олександр Польовий створює колектив «Другий постріл». Стьоганов перетягнув до себе Потапа, з яким на той час уже давно дружили. Така співпраця мала на меті відродити ВУЗВ, але їх вистачило лише на один альбом «Просто супер».
Спочатку було дуже весело й прикольно, а потім стало темно, страшно і больно. Багато таємниць ховає штольня, штольня.
Відому пісню «Не пара» спершу записали разом з Потапом, але коли її почали демонструвати на радіо, всі відзначили, що вона не підходить під формат. Натомість версія з Настею Каменських з чоловічим та жіночим куплетами виявилася успішною і її охоче брали на радіо. Це призвело до того, що у них почали відбуватися концерти і гастролі, і з'явилися якісь фінансові надходження. Тим часом хіп-хоп в Україні не приносив жодного доходу. Лише дуже комерційні проєкти заробляли, але звичайний реп завжди залишався за межами формату. З часом все це призвело до того, що співпраця Стьоганова і Потапа почала розпадатися. Останній альбом ВУЗВ «Forever» вийшов у дві тисячі шістнадцятому році в честь їхньої двадцятої річниці. Він пролетів під радарами, попри велику кількість цікавих фітів. Тут вам і Сергій Сивохо, і Віктор Павлік, і Фріл. З іншого боку, цей альбом задумувався насамперед як подарунок фанатам.
Як вони не розуміють кохання, що насправді головне, а що принаймні або зброя, або гроші, інші справи не хороші. Ха, дурниці.
Отож, можна сміливо сказати, що гурт «Вхід у змінному взутті» або ВУЗВ став першим у жанрі хіп-хопу в Україні. Саме завдяки «Червоній руті» та «Території А», де хлопці сміливо заявили про себе. Тексти їхніх пісень сповнені соціального змісту та живої іронії, розкривають найактуальніші проблеми суспільства і відображають дух того часу. ВУЗВ змінив уявлення українців про хіп-хоп. Більше нікому не вдавалося так ювелірно адаптувати цю музику до вітчизняних реалій і прогреміти на всю країну.
Закотую п'ятку, посунеш додому, товкаючи шкари, щоб завтра почати усе це спочатку.
Хтось каже так, гей, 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 хтось каже ні, гей, гей, гей.
Нагадую, що ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!